Хочу вам показати, де улюблене місце нашого Бориса. Дивіться, на площі під ялинкою. Йому тут добре, прохолодно. О, вже бачите, навіть лежать яблука, він не хоче їсти.
Бо він вже поїв.
Та це для тих, хто думає, що Боря голодний. А ні, вже надумав.
Ні. Це просто для тих, хто мріяв його покормити.
Добрі люди лишають, потім той, хто хоче погодувати, може його погодувати. Вже роги такі більшенькі, да, Боря? Привіт. Привіт. Що ти пізнав? Так що? В Зарічному тут <laughs> біля, біля Укрпошти, під ялинкою. Якщо є якісь люди тут сидять в кущах, фотографуються, <laughs> то вони просто зустріли Бориса.